Пізній вечір, п'ятниця, кінець робочого тижня. Я збираюся відвідати своє рідне місто, в якому я народився, місто Золочів. Районний центр, який розташований сімдесят три кілометри від Львова. Існує декілька способів добратися в місто Золочів зі Львова. Можна їхати машиною, можна блаблакаром добиратись, маршруткою, але самий дешевий варіант – це електричка Львів-Золочів. В цю подорож я з собою беру один зі своїх велосипедів для того, щоб підвищити свою мобільність і швидше пересуватись по місту, а також в майбутньому, коли я буду в Золочеві, щоб можна було з товаришем покататись по Золочеву, подивитись, як там виглядає життя, оскільки я там буваю нечасто.
От в цьому напрямку головний залізничний вокзал міста Львів. Які прикольні таблички на зупинках трамваїв і автобусів зараз у Львові повішали. В даному випадку бачимо тут зупинка маршрутного автобуса, видно час, маршрут. Саме вже.
Так, до нашої електрички ще практично майже годину. Круто, я приїхав. Так. Ну, Львівський залізничний вокзал. Тут якби знімати відео про вокзал, то можна було би до ранку знімати. Чекаємо на наш поїзд. Поїзд, взагалі, електричка — це один з найдешевших способів зі Львова потрапити в Золочів. Ну, пристроїлись. Станція Красне. Мій вагончик вже майже пустий. Ще трошки. Ну що ж, годину двадцять в електричці, ще десять хвилин на велосипеді, і я вже майже в центрі Золочева. От. Правда, їдеш по Золочеві, жодного освітлення на вулицях немає. Темнота. От знайшов один ліхтарик, який світиться в парку Гуси-Лебеді. От, і так тут став трошки перепочити. Ще десять хвилин, і я буду вдома. Дивіться, яка темнота. Темнотіща. Ну що ж, доїхав. О, мій любий друг Пусік зустрічає мене. Пуся, що там? Правда, по дорозі до проблеми з темнотою ще додавався туман. Це трошки ускладнено, ускладнило мою дорогу, але дійсно десять хвилин і я на місці. Пуся, як там? Ти скучив за мною, ні? Ех, нічого, я приїхав. Будемо завтра гуляти з тобою. Так, як я маю приїхати, то ми Пусика прив'язуємо, бо він може втікнути і потім треба буде його ловити по вулиці. Пусік! Що ти там? Ходь тут. Ай. А потім в нього свобода. Та, Пуся? Ну добре, давай, бігай далі.
Після такої поїздочки кавуся біля каміну надихає. Потрапляючи в Золочів, я немов би потрапляю в дитинство. Де рідний дім, в якому ти народився, виріс,
Викликає такі спогади, відчуття приємні. Добре, коли людина має куди повернутися. П'ять хвилин і тисяча п'ятсот сорок метрів. Я вже в центрі Золочева. День покупок. Колись ще до появи великої кількості супермаркетів в Золочеві люди шуткували, що в Золочеві є дві розваги: в суботу на базар і в неділю до церкви. Зараз вже їх трошки відкрилося. Не знаю, цікаво, хто скуповується, напишіть, де дорожчі продукти харчування у Львові чи в Золочеві. Ну що ж, скупився. Зараз ритуальний проїзд по центру Золочева, А Т Б і додому. От вчора я тут стояв на тому самому місці під цим ліхтариком. Парк Гуси-Лебеді. Чому називається Гуси-Лебеді? Тому що тут фонтан Гуси-Лебеді. І на усіх лавочках є такі білі лебіді. Там далі друга школа моя рідна, поліклініка. Озеленили досить непогано. Кущики, ялиночки, туйки. Скоро все це позеленіє, буде гарно і чудово. Що ж, я проїхався Золочевом, закупився, поскладав все в цю маленьку сумочку і ще маю потратити грошики в А Т Б. Поїдемо на вулицю Львівську. Let's go! Такий от пейзажик на Золочів відкривається з парковки А Т Б на Львівській. Ну що ж, з покупками я закінчив. Треба буде їхати додому.
Золочів, субота, друга половина дня, десь орієнтовно п'ята година. І для того, щоб так подивитися, як виглядає життя в місті, вирішили зробити з товаришем невеличку покатушку. А прямо перед нами один з найбільших навчальних закладів міста Золочева – Золочівський професійний коледж. Колись Золочівський професійний ліцей, а перед тим Золочівське П Т У. Величезний заклад з гуртожитком, майстернями. Ну, звучить круто назва. Сподіваємося, що рівень навчання тут такий же і відповідає назві. А ті, хто тут навчається, якщо побачили це відео, будемо вдячні, якщо ви напишете, як вам тут вчиться. Їхали кількасот метрів далі, і тут у нас четверта школа, колишній інтернат. Праворуч така церква, далі в нас йде новобудова. А ще, якщо повернути камеру праворуч, бачимо край Подільської височини, село Вороняки. Такий пагорб, який нагадує, як пагорб в Лос-Анджелесі, де надпис є Голлівуд. Тут так само виїдеш на гору і видно весь Золочів. Озеро Здоров'я. Все замерзло. Там вдалечині рибаки щось ловлять рибу на льоді. А тут ополоночка є, можна покупатись в крижаній воді. Кажуть люди, лід доволі товстий, що можна безпечно ходити. Ну, але я щось не довіряю. О.
Схил, бачу, зробили якісь заїзди, кущі повирізали, частково дерева. На іншому березі зробили якийсь пляж. Їхали, їхали і приїхали на місцевість, яка в Золочеві називається Кемпа або замок. Оце стіна Золочівського замку. А праворуч Ревелін. Ось така стіна. Пройдемо всередину. От і тут основний вхід в замок. А якщо пройти далі, ще всередині замку, там є ще китайський палац і з того боку вихід. Гармати на земляних валах, сонце заходить, вже темніє. А це вигляд зсередини Ревеліну. Тут дещо змінилося. Оце, цей метал. Цього не було. Тут були у нас, по-моєму, газон. Що ж, попереду ще трошки треба буде проїхати, позаду всього-навсього п'ять з копійками кілометрів. Хоча б десяточку витягнути сьогодні. Шоста година, вісім кілометрів, дев'ятсот сімдесят метрів. І ми на Шевченківському озері. Буквально декілька місяців тому в цей час вже було повністю темно. День стає довший. От озеро. Озеро повністю вкрите льодом. Тільки за спиною чути шум води на дамбі. Десь вдалині, ну камера, напевно, не спіймає цього. Бачу раз, два, двоє людей на льоді займаються риболовлею. А на дворі плюс шість градусів. Доволі таки тепло. Оце за озером в Золочеві є такі золочівські маточники. Сюди запускається мальок, риба підростає і потім воду спускають і зарибнюють озеро. Ну, таке враження, почистили, нема кущів, очерет позрізали. Якась робота ведеться.
Мій колега по сьогоднішній велоподорожі вирішив погуляти по льоді. Навіть нічого не сказав мені. Ну, взагалі це ризикована така афера. Я б нікому не радив самому виходити на лід. Все це може негарно закінчитися. Ця вода витікає з Золочівського озера. Ну що ж, сьогоднішня поїздка закінчена на відмітці одинадцять кілометрів шістдесят, по-моєму, метрів. одинадцять кілометрів. Небагато. Пуся хоче гам. Будемо їстеньке? Зараз я тобі маленький дам щось поїсти. А ось це справжній сюрприз. Який сніжок пішов. Хто б міг подумати? Все біле. І сніг такий лопатий. Ой, знов зима, нагадує про себе. Золочів, вулиця Степана Бандери. Ось так вчора був вечором сюрприз, випав сніг. З самого ранку я встав. Все було біле, холодно. А зараз ось десь перша година і все починає топитися. А я їду за місто, маю відвідати племінників. Дорога моя лежить до села Підгороднього. Ось проїхався я частково через центр. І зараз ми бачимо перед собою Золочівський костел. Особливість цього костелу те, що його трошки не добудували. А в частині приміщень розташована Золочівська швейна фабрика. Так, наша дорога. Наша дорога йде далі на вулицю Тернопільську. А оця велика будівля – це Золочівський народний дім.
Там функціонує народний театр, різні гуртки, бібліотека. Колись навіть мені доводилось брати участь в діяльності народного театру, коли я тут мешкав. Ну, трошки вище по вулиці Тернопільській вже розкривається такий пейзаж, вид на стіну Золочівського замку. Бачимо, там така сторожова вежа. Ліворуч це у нас вернісаж, продають сувеніри. І тут можна піднятися. Вчора ми з колегою велосипедом тут катались. Так, а мені доведеться цією дорогою, що піднімається до гори, в сторону Золочівської цегельні, рухатися далі. Ось я велосипедом піднявся на гору і маю можливість зняти трошки замку, замкових стін оборонних зблизька. Так виглядає зблизька сторожова вежа на куті замку. Бачимо, на ній є такий фамільний герб власників. От, і там далі трошки, пройтись метрів п'ятдесят, напевно, буде ще один такий запасний виїзд, ворота біля китайського палацу. Це ж якісь приватні будівлі, навіть не знаю, чесно кажучи, що там всередині. Ну, але гарно виглядає фасад. На фасаді є китайський палац, Олеський замок, є Золочівський намальований костел, є Підгорецький замок. В цьому місці оборонна стіна досить невисока, але якщо тут би розкопати дійсно до її основи, то <laughs> ви були здивовані. Якщо підійти з північної сторони, то стіни доволі таки високі. Ось такий краєвид Золочева відкривається згори біля замку.
І сніг летить в обіймах заметілі, і дощ рясний, і вітру дикі хвилі. Я Золочів люблю, за серце камертон, у кожній вуличці звучить його я тон. І через туман, і бурі голос чорний, любов до міста мого, беззаперечний горний. Тут корені мої, і посмішки знайомі, ці вулиці для мене стали рідним домом. Я Золочів люблю і завжди буду співати його світи вогнів, що вміють надихати. Це серце мій маяк, моя душі криниця, для мене він завжди залишиться столиця.
Навіть снегу, коли злість небо крає, і в зоряній ночі, де місяць все бажає, ці пагорби мої, що надихає вітер, я Золочів люблю, він мій у світі літер. Тут дитинство моє і юність юна грайлива, і сповідь моїх мрій, що надто вже сваблива. Знайомі лиця тут, як береги фортеця, не знайду іншого, це мій маяк і серце. Я Золочів люблю і завжди буду співати його світи вогнів, що вміють надихати. Це серце мій маяк, моя душі криниця, для мене він завжди залишиться столиця. Я Золочів люблю і завжди буду співати його світи вогнів, що вміють надихати. Це серце мій маяк, моя душі криниця, для мене він завжди залишиться столиця.
Подорож Золочів, вулиця Шевченка, Підгороднє і назад на вулицю Шевченко. вісім кілометрів шістсот тридцять метрів. Ну, грубо кажучи, ще півтора кілометра до денної норми не вистачає. Але сьогодні мені доведеться ще їхати на вокзал. Так що, думаю, десяточка буде, як пити дати.
Походу, проблема вирішена. Телебачення працює через ті ві-бокс. Вихідні пройшли дуже швидко, і ось я вже на своєму велосипеді рухаюся в сторону вокзалу і буду покидати рідне місто Золочів. Але по дорозі я маю ще відвідати декілька цікавих місць.
По дорозі в Львів я проїжджав попри старе Золочівське кладовище і вирішив відвідати його, оскільки там похоронені мої предки. Мій дід з дружиною, його батько, тобто мій прадід з дружиною, батько моєї бабці з дружиною.
дванадцять вісімсот дев'яносто метрів, тобто майже тринадцять кілометрів, п'ята година, і я вже на головному залізничному вокзалі міста Золочева. Короткі вихідні, субота, неділя закінчується. Я буду прощатися з Золочевом, з моєю маленькою батьківщиною, містом, де я народився. І їду до мого сонячного дому, міста Львова. Моя друга мала батьківщина. Якщо Золочів – це мала батьківщина за народженням, то Львів – це мала батьківщина за вибором. Місто, в яке я безмежно закоханий, де живе моя сім'я зараз. Ну, що ж зробиш? І під кінець відео я хочу подякувати всім за перегляд, запросити вас підписатися на канал. Ну і велика кількість блогерів ще в цей момент просять про якийсь донат. Я ж натомість хочу запропонувати вам задонатити, наприклад, Стерненко на поточний ресурс або будь-кому іншому, хто збирає кошти на підтримку нашої армії. Ще раз всім дякую, до нових зустрічей.